Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона, «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Сьогодні будемо мати пряме включення із Швеції, де проходять наймасштабніші навчання НАТО. Також будемо говорити про нову драму на Капітолійському пагорбі, але розпочнемо із цікавих заяв і реакцій із Білого дому. Якщо Путін хоче захистити свої війська від ураження західною зброєю, він просто має забрати свої війська із України. Такими словами прокоментував Джон Кірбі, комунікаційний радник Білого дому, попереднє незадоволення Москви висловлюваннями міністра закордонних справ Великої Британії про те, що Україна може використовувати західну зброю для того, щоб вражати цілі, зокрема і в Росії. Також ми знаємо, від Москви пролунали нові ядерні погрози, що Москва буцімто готується розпочати ядерні навчання у відповідь на готовність деяких західних країн відправити свої війська до України. Давайте, власне, послухаємо, як прокоментував Джон Кірбі потенційну загрозу від Москви і, власне, коментарі, які надходять із Кремля.
Number one is it's just reckless and irresponsible for the leader of a major nuclear armed power to be saber rattling the way that he is with respect to potential use for nuclear weapons.
По-перше, для лідера великої ядерної держави це просто нерозсудливо та безвідповідально брязкати ядерним арсеналом та натякати на його потенційне використання. Очевидно, що ми стежимо за цим зараз і продовжували дуже уважно стежити раніше.
We're obviously we monitor this and have continued to monitor this very closely.
Можу вам сказати, що поки що ми нічого не побачили, навіть попри нерозсудливу риторику, що змусило б нас змінити нашу позицію стратегічного стримування.
I can tell you we've seen nothing, even despite the reckless rhetoric that would cause us to change our strategic deterrent posture. And lastly, if Mr.
Ну і по-друге, якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути вражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська.
Putin and Russian officials are worried about their troops in Ukraine getting hit with weapons from other countries, then the easiest thing to do is just
Такий коментар від Джона Кірбі. Сьогодні ж у Білому домі президент Румунії, це Клаус Йоганніс, він зустрінеться із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом з нагоди 20-ї річниці приєднання Румунії до НАТО. Але Україна, безумовно, буде у фокусі розмов двох лідерів. Йоганніс Клаус також цікавий тим, що місяць тому він заявив про те, що він хоче позмагатися за посаду наступного генерального секретаря НАТО. Тим часом у Європі тривають нині наймасштабніші навчання НАТО. Це непорушний захисник. Вперше у ролі члена Альянсу участь у навчаннях бере і Швеція. На місці події перебуває моя колега Мирослава Гонгадзе. У неї розпитаємо деталі. Мирославо, вітаю.
Вітаю, Юлю, вітаю.
Мирославо, найперше, це перше навчання такого характеру для Швеції, яка приєдналася до альянсу буквально у березні офіційно. Що особливого саме у цих навчаннях? Де взагалі ти перебуваєш і що там відбувається?
Так, це на півдні Швеції я перебуваю. Насправді міста шведські дуже важко вимовляються, тому я навіть не буду намагатися це зробити, але на одній з військових баз тут. Мушу сказати, що особливого, якраз ти вже сказала, що особливо, що це перші такого характеру навчання, і це треба зазначити, що це під керівництвом Сполучених Штатів найбільші навчання у Європі з часу заснування НАТО. І насправді Швеція 200 років була нейтральною державою. І ось насправді російська агресія в Україні спровокувала чи змусила Швецію просити вступу до НАТО. Вона подала заявку. І що цікаво, <laughs> що сьогодні тут насправді Швеція тренується разом з американцями, але так само разом із Італією, і з, наприклад, з військовими з Угорщини. А Угорщина, ми знаємо, до останнього намагалася не дати можливості вступити Швеції у НАТО. Ну, в березні місяці це таки сталося, і ось зараз тут величезна кількість військових, тут як паратрупери, тобто це і різного роду військові льотчики, і вертольотів, і різного іншого характеру. І от в цей момент вони намагаються захопити цю зону, тобто вони спускаються з великих літаків на парашутах і, так мовити, тренуються, як це робити. А оце ви бачите зараз, це медичний гелікоптер, який сьогодні так само тренувався, яким чином доставляти військових поранених з поля бою. Отже, такі от цікаві, великі дуже навчання, і Швеція ключова сьогодні в НАТО, в Балтійському регіоні. Юлю.
Мирославо, Швеція дійсно це найновіший член альянсу, але все ж таки Швеція і до того, як вона стала членом альянсу, вона співпрацювала із НАТО довгий час. Що взагалі Швеція додає Північно-Атлантичному альянсу? Чому власне участь і приєднання Швеції не було аж таким великим питанням?
Швеція, насправді, як я вже сказала, ніколи не хотіла бути членом як таким НАТО. Вона завжди будувала свою військову потугу дуже серйозно, і вона має цю військову потугу. Швеція є унікальною країною, вона має величезний флот підводних човнів, які рухаються не в глибинах, тобто тому, що Балтійське море, воно не є глибоким. Це унікальна здатність, і вони так само тренуються з американськими, і насправді вони навіть, як мені розповідали, що вони навіть змогли, так мовити, обійти деякі американські північні підводні човни, тому що їхня особлива маневреність у них є. Так само вони виробляють власні літаки, і вони мають величезний, найбільший у Балтійському регіоні в флот, аерофлот. І насправді вони так само дають можливість НАТО практично контролювати Балтійське море і дають можливість виходу до Арктики, що бачать як величезну загрозу з боку Росії. Ми мушу сказати, що ці військові американські, які зараз тут перебувають, вони прилетіли сюди з Аляски. Вони і Швеція, так мовити, стала базою сьогодні і буде декілька днів для перебування і навчання цих військових. Але узагальнено Швеція надзвичайно велика військова потуга, яка виробляє повністю власну амуніцію. І ще мушу сказати, що одна з країн, яка поперед всі плани насправді почала виконувати ці зобов'язання по бюджетні зобов'язання, тобто на 2% відраховує на оборону зі свого бюджету.
Угу. Мирославо, можу запитати, ти сьогодні, я знаю, спілкувалася із низкою генералів, які там беруть участь у цих навчаннях. Наскільки серйозно вони ставляться до потенційної загрози з боку Росії? Тому що ми неодноразово чуємо від усіх лідерів і тут у Вашингтоні, і в Європі. Вони говорять про те, що якщо Росію не зупинити в Україні, то Росія піде далі. Наскільки Швеція непокоїться, що Росія може становити загрозу для них теж?
Юлю, саме це питання я задавала як шведським військовим, так і американським. І мушу сказати, що один з американських генералів перше вийшов до преси і почав говорити саме про Україну, про небезпеку Росії в Україні, про агресію і про те, що НАТО потрібно бути готовими до будь-якої подібних дій Росії. І він сказав, що ми будемо підтримувати Україну максимально. Це моя заява, це заява в підтримку України. Якщо говорити про шведів, то вони кажуть, що для нас ніколи не було новиною, що Росія – це є загроза. Ми завжди сприймали Росію як загрозу. Вона завжди в нашому, так мовити, в наших національних пріоритетах була як загроза, і нічого для нас не змінилося. І ми маємо бути готовими вже вчора до того, що щось може статися на європейському континенті. Але для того, щоб це не сталося, ми маємо підтримувати Україну. І ви знаєте, що лідери, ти знаєш, що лідери Швеції нещодавно як заявили про те, що вони вірять, що Україна здобуде перемогу, і треба зробити все можливе, щоб Україна здобула цю перемогу.
Мирослава, дякую тобі надзвичайно. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку з військовою базою у Швеції, де відбуваються одні з наймасштабніших військових навчань НАТО у Європі. Друзі, дякую вам за активність. Якщо у вас є якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Бачу, на зв'язку є Луганськ, Київ рідний вітає, Дрогобич дивиться, Івано-Франківськ приєднався, Горішні Плавні. Не цурайтеся, ставте ваші питання. У нас ще лишається багато часу ефіру для того, щоб на них відповісти. Тим часом, після того, як Сполучені Штати відновили свою військову допомогу для України, ми неодноразово спілкуємося з низкою експертів, щоб дізнатися від них їхню думку, як ця допомога може вплинути ситуацію на полі бою. Чи мають Сполучені Штати стратегію перемоги України? І що ще має зробити Вашингтон, щоб Україна досягнула успіху? І наші колеги із грузинського відділу напередодні поспілкувалися із американським генералом у відставці. Це Герберт Макмастер. Він також колишній радник президента США з національної безпеки. Давайте послухаємо його думки.
Does the United States right now have a strategy of what the outcome should look like in Ukraine?
Чи зараз у США є стратегія щодо того, як має виглядати кінцевий результат в Україні?
Well, I think the outcome is clear, and it's clear because the Ukrainians have defined it themselves.
На мою думку, результат очевидний, і він очевидний, бо українці самі його визначили.
They want a free, sovereign, independent, secure country.
Вони хочуть вільну, суверенну, незалежну, безпечну країну. І це те, що ми маємо підтримувати: відновлення цього, повернення ними тієї території, яку вони втратили.
And that's what we ought to be supporting, the reestablishment of that, bringing back the territory that they've lost.
Я думаю, що ми не були настільки чіткими, можливо, у Вашингтоні та інших столицях, які підтримують Україну, кажучи, що ми повинні бути з нею стільки, скільки потрібно.
And I think we've not been as clear, maybe in Washington and other capitals supporting Ukraine.
Я думаю, ми повинні окреслити, що це означає.
We keep saying as long as it takes, but I think we should define what it is.
But does the White House have an idea of what the outcome should look like?
Чи має Білий дім уявлення про те, як має виглядати результат?
What it should be? I mean, yeah, because so far it seems like, well, some critics would say, see conversations about the win to be whatever Ukraine wishes it to be.
Адже деякі критики сказали б, що поки Україна не отримує достатньо зброї, яка могла б змінити ситуацію на полі бою. Чи має Білий дім уявлення про те, як має виглядати кінець конфлікту?
But does the White House have an idea of what the end of the conflict should look like?
I wish that the White House and the president would be clearer about the objective, because then I think it would be clear about the amount of assistance, the kinds of weapons, munitions, and the scale, for example.
Я хотів би, щоб Білий дім і президент чітко визначили мету, адже тоді, я думаю, ми могли б чітко визначити обсяг допомоги, види зброї та боєприпасів і масштаби.
So I think really there should be two fundamental military objectives.
Я вважаю, що насправді мають бути дві фундаментальні воєнні цілі.
The first would be to stop the onslaught against the Ukrainian people and against their infrastructure.
Перша – зупинити атаки на українців та інфраструктуру, а друга – повернути території, які були втрачені.
The second would be to regain the territory that's been lost, certainly since the massive reinvasion of Ukraine in February of 2022.
Звісно, щонайменше після великого повторного вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Отже, коли прояснюються ці цілі, то стає зрозуміло, що потрібна ешелонова протиповітряна оборона, потрібні точні удари на далеку дистанцію, тому що вам потрібно і збивати стріли, і убити лучників, тих, хто запускає ракети і так далі.
So once you clarify those objectives, then you know, okay, you need tiered and layered air defense. You need long-range precision strike, because you have to shoot down the arrows, but you also have to kill the archer, that are firing these missiles and so forth at
А також потрібна низка військових і логістичних можливостей, щоб продовжувати наступ.
Як ми знаємо, як повідомлялося, Україна намагається відновити людський потенціал своїх збройних сил.
And then they need a range of to rebuild their manpower, their woman power for their armed services.
І те, що ми повинні робити, це надавати якомога більше матеріальної підтримки і припинити оце.
And what we should be doing is providing as much material support as we can and stop kind of the, hey, we don't know if we want to provide tanks or jet aircraft or long-range systems.
Ми не знаємо, чи хочемо ми надавати танки чи реактивні літаки, чи системи великої дальності. Я думаю, що настав час надати Україні те, що їй потрібно для досягнення цих двох воєнних цілей.
I think it's past time to provide Ukraine what they need to accomplish those two military objectives.
And when it comes to the battlefield, and you are a general, you know the story and of this, and we see Ukrainian side talking about not having enough ammunition as well as air defense capabilities.
Ви, як генерал, добре розумієте, ми бачимо певний прогрес російських військ. Обмежений, але все ж таки певний прогрес. Ми бачимо, що українська сторона говорить про те, що їй не вистачає боєприпасів, а також можливості ППО. Як ви зараз оцінюєте поле бою?
How does the battlefield look for you right now?
Well, it looks like it's a very tough situation for Ukraine now because Russia's been able to replace the manpower they've lost, even though the numbers of casualties that they've suffered are staggering.
Схоже, що зараз для України дуже важка ситуація, тому що Росія змогла замінити втрачену живу силу, хоча кількість втрат, яких вона зазнає, вражає.
And 100,000 plus casualties.
Однак Росія насправді байдужа до втрат. Схоже, вони мають близько 30 тисяч вбитих і поранених на місяць.
Russia, though, really doesn't care about the casualties that they're taking, apparently. They're taking about 30,000 casualties a month, 1,000 casualties a day for these gains that they're making around Chasiv Yar, for example, which is a pretty strategically important place because of the routes it opens for more offensive operations, and also because some of the manufacturing capabilities that are around that city.
Тисячу вбитих і поранених щодня через ці просування, яких вони досягають, наприклад, навколо Часового Яру, що є досить стратегічно важливим місцем, яке відкриває шляхи для більших наступальних операцій, а також через певні виробничі потужності навколо цього міста. Тож Україна робить усе можливе, щоб захистити цю територію, і спричиняє величезні втрати для Росії.
So Ukraine is doing their best to defend that area, and they're inflicting massive costs on Russia.
Думаю, ми повинні враховувати, що у кожної армії є переломна точка, і я не виключаю, що у Росії вона може от-от наступити.
One of the things that I think we have to consider is that every army has a breaking point.
Ось такі думки від американського генерала Герберта Макмастера. Є кілька запитань, спробую на них відповісти. Бачу, дивиться Христинівка Черкаської області, Рівне. І є питання, зокрема, які ваші прогнози на рахунок вступу України в НАТО? Чи буде на Вашингтонському саміті Україна, чи отримає на Вашингтонському саміті Україна дорожню карту та терміни? Отже, ми знаємо, що вже у липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО. Це буде ювілейний саміт з нагоди 75-ї річниці заснування Північно-Атлантичного альянсу. І зараз ведеться дуже багато дискусій і роботи щодо того, що саме можна запропонувати Україні в межах цього саміту. Безумовно, українська влада говорить про те, що треба офіційне запрошення або розпочати процес, власне, наближення України до НАТО. Що ми зараз чуємо? Що зараз дві країни, це Сполучені Штати, власне, і Німеччина, вони не вважають, що на цьому саміті треба давати запрошення України до НАТО, принаймні те, що ми чуємо від експертів. Ми знаємо, що дуже багато на рішення у Вашингтоні впливає рік виборів, виборів президента 2024 року. І так виглядає, що на цьому саміті може і не бути якогось чіткішого шляху до НАТО. Принаймні, я про це також спілкувалася із Ніко Ланге, це він є експертом Мюнхенської безпекової конференції, і він говорить про те, що Від Вашингтону він чує те, що зараз дуже багато внутрішніх політичних дискусій, які можуть, власне, завадити якомусь чіткішому шляху до НАТО для України. Що говорять у Вашингтоні, в Білому домі кажуть, що двері до НАТО для України лишаються відкритими. Вони бачать, що майбутнє України у НАТО, але не кажуть, чи є якісь конкретні терміни, за які Україна буде, власне, приєднана до НАТО. Друзі, я думаю, що можемо перейти до наступної теми нашої сьогодні. На Капітолійському пагорбі новий тиждень і нова драма. Цього тижня так виглядає. Деякі республіканці можуть спробувати розпочати процедуру відставки спікера Палати представників Майка Джонсона. Власне, головним ініціатором цього є Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен-республіканка. Що відбувається? Чи зможе Палата представників знову втратити спікера? Що це означає для України? Поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлія, вітаю наших глядачів.
Катю, Марджорі Тейлор Грін обіцяла минулого тижня винести звільнення спікера на голосування вже цього тижня. Яка ситуація зараз, коли варто очікувати, власне, цього голосування, чи його може і не відбутися?
Нагадаю нашим глядачам, що було, так би мовити, у попередніх серіях цього телесеріалу під назвою «Конгрес Сполучених Штатів Америки». Минулого тижня Марджорі Тейлор Грін була достатньо агресивна і достатньо рішуча в своїй заяві, також разом із іншим республіканцем, який її підтримує, Томасом Мессі, крайньо правим, які разом, власне, виносять це питання на голосування, принаймні погрожують, кажуть, що його винесуть. Вона мала велику прес-конференцію і багато коментувала це американським медіа минулого тижня, що планує винести питання звільнення спікера вже на цьому тижні. Однією з головних причин вона називає його співпрацю із демократами і погодження винесення взагалі на голосування допомоги Україні. Вона також навіть під час прес-конференції минулого тижня презентувала кепку із абревіатурою МУГА, що означає Make Ukraine Great Again. Це, так би мовити, гра слів із висловом передвиборчої кампанії Дональда Трампа, яка звучала як Make America Great Again, зробіть знову Америку величною. І вона сказала, що, мовляв, спікер Джонсон разом із демократами не планує допомагати Сполученим Штатам Америки, а намагається зробити знову величною Україну. І презентувала таку кепку в жовто-блакитних кольорах і сказала, що це, мовляв, новий слоган спікера Джонсона, і що, мовляв, через це вона планує його звільнити і прибрати із посади. Але зазначу, що вже учора вона не була такою самою рішучою в своїх заявах. Учора вона мала особисту зустріч із спікером Палати представників Майком Джонсоном. Після цієї зустрічі вона поспілкувалася з журналістами і сказала, що вона продовжить говорити із спікером, зокрема щодо майбутнього лідерства республіканців у Палаті представників, лідерства їхньої більшості у Палаті представників, і планує зустрітись із спікером іще раз сьогодні. Чи планує вона винести на голосування його звільнення на цьому тижні? Учора, принаймні, вона журналістам не сказала. Пропоную послухати.
I
I have been patient, I have been diligent, I have been steady, and I've been focused on the facts.
Я була терплячою, я була послідовною, я була стійкою, зосереджувалася на фактах, і нічого з цього не змінилося.
And none of that has changed. So I just had a long discussion with the speaker in his office about ways to move forward for a Republican-controlled House of Representatives.
Отже, я щойно мала довгу дискусію зі спікером в його офісі про те, як рухатися вперед, щоб отримати повний контроль республіканців над Палатою представників. Завтра я буду говорити з ним іще раз.
We're talking to him again tomorrow based on our discussion.
Зазначу, що спікер мав учора зустріч з рядом законодавців, зокрема з провідною демократкою Ненсі Пелосі, яка, як виявилось, також мала певні перемовини зі спікером. Коментуючи ці зустрічі сьогодні під час прес-конференції, спікер Джонсон сказав, що це не обов'язково перемовини щодо його імовірного звільнення, це просто перемовини з законодавцями, що, мовляв, його двері завжди відкриті для усіх представників Конгресу.
Катю, Марджорі Тейлор Грін вимагає звільнити спікера через його буцімто співпрацю з демократами, також через те, що він все ж таки виніс на голосування запит про фінансування допомоги Україні. Який це сигнал, можливо, подає суперникам Сполучених Штатів, Росії, Китаю, Ірану та іншим? Що кажуть взагалі про цей можливий процес усунення спікера законодавці? Чи готові вони до нової спікеріади?
Буквально таке саме запитання я задала законодавцям в Конгресі, представникам Палати представників, і безпосередньо поговорила, власне, із Марджорі Тейлор Грін. Запитала її, що винесення на голосування звільнення спікера після того, як він виніс допомогу партнерам Україні, Ізраїлю, Тайваню, і це є важливим і насправді красномовним кроком на міжнародній арені. І як вона сприймає, яким сигналом є це для противників Сполучених Штатів Америки, для суперників Сполучених Штатів Америки, таких як Росія, Китай, Іран, КНДР. Вона, як відомо, Марджорі Тейлор Грін відома своїм запальним характером. Вона відповіла мені достатньо емоційно. Вона сказала, що питання іноземних інтересів інших країн – це є лобізмом, що вона, мовляв, не лобіює інтереси жодних інших країн, її цікавить лише внутрішнє питання Сполучених Штатів Америки. На що я їй сказала, що, власне, це і є основне питання внутрішніх Сполучених Штатів Америки і основне питання для американців, тому що ворогами Сполучених Штатів Америки, суперниками Сполучених Штатів Америки, Росію, Китай та ці автократії називає як Пентагон, так і представники розвідки і інші посадовці. І, власне, ці держави неодноразово заявляли про своє суперничество із Сполученими Штатами Америки, на що вона відповіла, що, мовляв, картелі, наркокартелі є справжньою загрозою для Сполучених Штатів, а не Росія, Китай та інші держави, які є суперниками і, в принципі, заявляють про свою ворожість до Сполучених Штатів Америки відкрито. Пропоную послухати нашу розмову просто зараз.
What he
What a message do you think?
Як ви думаєте, яке повідомлення ваші дії несуть таким американським супротивникам, як Китай, Росія та Іран?
Пані, я працюю на Америку, тому мені насправді байдуже, і це було б іноземним лобіюванням. А ви зареєстрована іноземна лобістка?
Can you about opinion on?
Вибачте, я тут заради Америки.
Yeah, but it's American.
Але це американське питання. Так, тому що Китай і Росія – вороги Сполучених Штатів. Принаймні такою є інформація від Пентагону та інших країн.
Справжніми ворогами США є наркокартелі, які щодня вбивають американців. Це ворог США, який дійсно турбує американців.
Щодо того, які настрої власне у Конгресі, щодо того, чи готові вони до нової спікеріади, то як республіканці, так і демократи загалом виступають проти цієї заяви Марджорі Тейлор Грін, і буквально три республіканці крайньоправі виступають за те, щоб його звільнити. Більшість проти. Зазначу, що проти цього виступають як помірковані класичні консервативні республіканці, які безпосередньо мені в коментарі сказали, що це погана ідея і поганий меседж і від неправильних людей. Також і ті республіканці, які підтримують Дональда Трампа. Вони кажуть, що вони не підтримують звільнення спікера і теж кажуть, що це є неправильним кроком. Тобто навіть частина тих крайньоправих республіканців виступають проти заяви і вимог Марджорі Тейлор Грін. В свою чергу демократи, з якими я спілкувалась, достатньо помірковані та обережні в своїх заявах. Вони не кажуть, що вони готові врятувати спікера, вони кажуть, що вони готові зупинити цей хаос, який творить, за їхніми словами, Марджорі Тейлор Грін та крайньоправі республіканці, і що готові просто заблокувати це питання на процедурному рівні без, власне, голосування за підтримку спікера. Пропоную послухати позиції як республіканців, так і демократів просто зараз.
Це неправильне повідомлення у неправильний час і від неправильних людей. Якщо ви маєте план, переконайтеся, що ви знаєте, що станеться далі. Ви не можете просто скинути свого спікера і сподіватися, що далі все вийде. Я досі не почув від них, який від цього зиск. Якщо ви таки підете далі з процедурою звільнення і це спрацює, хто його замінить? Хто буде більш консервативним і зможе провести ваше законодавство до голосування? Бо, зрештою, саме це є найважливішим. Це кампанія для збору коштів, не звільнення людей, а прийняття необхідного законодавства, яке захищатиме американців.
Ми маємо недієздатну групу в республіканській партії, і моя робота полягає в тому, аби запобігти створенню іще більшого безладу від них. Жоден спікер не працюватиме довго, якщо спрощена процедура звільнення існуватиме і надалі. Моя ж відповідальність у тому, аби виконувати свою роботу. Сподіваюся, їхня партія якось розбереться. І поки що йдеться лише про процедурне рішення щодо звільнення. Це не буде крок на підтримку спікера, це буде крок, щоб запобігти групі хаосу усунути його без вагомої причини.
Я не підтримуватиму пропозицію про звільнення.
I'm not going to support the motion to vacate. I won't do it.
Я не буду цього робити.
Listen, I think everything we should do from here on out, we should have done this a couple months ago.
Слухайте, я думаю, що все, що ми повинні зараз робити в Конгресі, більше того, ми повинні були робити це ще пару місяців тому, навіть раніше.
Heck, even further than that. Every decision we make in Congress should be in the best interest of getting Donald Trump back in the White House.
Кожне рішення, яке ми ухвалюємо в Конгресі, повинно бути в інтересах повернення Дональда Трампа у Білий дім.
This guy right here. This is our leader. This is the savior.
Ось цей чоловік, це наш лідер, це наш рятівник, цей чоловік, який може знову зробити Америку великою.
This is the guy that can make America great again, again.
Вдруге.
Я думаю, що спікеру Джонсону нічого не загрожує, бо я вважаю, що він зробив правильну справу, погодивши пакет додаткової допомоги двопартійним шляхом. Він зумів домовитись із демократами та республіканцями. І це те, чого зараз хоче американський народ.
Яскрава краватка, звісно, була одного з законодавців. Катю, а є питання нашого глядача, що каже лідер демократів у Конгресі Гакім Джефріс стосовно звільнення Джонсона. Ми знаємо, що він уже неодноразово заявляв, що він підтримує Джонсона у разі, якщо мага-республіканці все ж таки винесуть це питання про його відставку на порядок денний. І сам Гакім Джефріс також неодноразово говорив, що власне Марджорі Тейлор Грін представляє інтереси Москви на Капітолійському пагорбі. Як він все це пояснює? І свою підтримку спікеру Майку Джонсону, з яким, здавалося, у них були непримиримі позиції, і також його тезу про те, що Марджорі Тейлор Грін фактично лобіює інтереси Путіна.
Власне, Гакім Джефріс, лідер демократів в Палаті представників, так само, як і демократи, яких ви чули тільки що коментарі, з якими я спілкувалася окремо, вони не називають це порятунком спікера. Вони не кажуть, що вони врятують спікера, що допоможуть, мовляв, спікеру, і що підтримують спікера. Вони кажуть, що вони зупинять хаос крайньоправих республіканців. Вони називають це групою хаосу у республіканській партії, у Палаті представників. Вони кажуть, що їхній крок не буде кроком підтримки спікера і, власне, не буде голосуванням за спікера, а лише буде голосуванням за те, щоб заблокувати це питання на моменті, на пункті процедурного розгляду. І що, мовляв, це не, власне, не підтримка самого спікера, а лише намагання продовжити роботу у Палаті представників, тому що інакше робота знову заблокується, інакше жодні законопроекти не зможуть розглядати, і це знову затягнеться надовго, і такою, принаймні, є позиція Хакіма Джефріса. Щодо того, що Марджорі Тейлор Грін представляє інтереси Москви, то про це загалом він неодноразово заявляв журналістам у Конгресі, але на цих вихідних була дуже потужна розмова його з журналістами відомої програми в Сполучених Штатах Америки «60 хвилин», де його, зокрема, запитали таке питання: чому так довго затрималась допомога Україні, чому так довго зайняло часу, щоб це погодити? Він сказав, що усьому винна, як він сказав, пропутінське лобі, пропутінська група підтримки серед крайньоправих республіканців. І туди він, власне, вносить Марджорі Тейлор Грін, сенатора Джей Ді Венса, не уточнюючи питання журналістів про те, що це достатньо потужне звинувачення, що є законодавці в Сполучених Штатах Америки, які відстоюють інтереси ворога Сполучених Штатів Америки. Не уточнюючи питання, чи Чому він так вважає, і чи він вважає, що це достатньо гучна заява? Він сказав, що як мінімум позиції і заяви цих законодавців співпадають із заявами Російської Федерації, зокрема стосовно того, що нещодавно буквально Джей Ді Венс опублікував текст, в якому сказано, що треба йти на перемовини з Росією, тому що, мовляв, Україна в будь-якому разі програє.
Угу. Так.
На що Хакім Джефріс сказав, що це не може бути правдою, тому що Україна вже зробила дуже багато досягнень, і це все є лише російськими наративами.
Угу. Катя, так. Катя, дякую тобі надзвичайно. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією із Конгресу. Друзі, на цьому у нас вже не лишається часу, але ще є одне запитання. Питають, чи 61 мільярд Україна дали до кінця фіскального року, а далі знов необхідно Байдену подавати запит у Конгрес. Не до кінця фіскального року, а скільки, власне, вистачатиме цих грошей для того, щоб надавати пакети допомоги з них. Але що стосується наступного запиту, то експерти, з якими ми спілкуємося, кажуть, що не варто очікувати ще одного запиту, допоки у Сполучених Штатах не відбудуться президентські вибори. Дякую вам, друзі. Дуже побачимося у програмі «Час тайму 22». Брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й. Та ми побачимось. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте